Добрий день, мене звуть Дмитро, я християнин, і я шукаю людей, яким цікаво було б поспілкуватися на такі теми, як Бог, Ісус Христос, церква, Біблія. І чомусь мені здалося, що це ти.
Ні, ну я вірю, якби, ну я вірю, що є Бог, там є якась сила, щось над нами, там десь в душі, ну, у себе в серці. І я, до речі, в дитинстві був хрещений, і в мене ось хрестик, і я на Пасху ходжу святить Пасху.
Те, що ти перелічив, це непогано, це добре. Але віра в Бога і відносини з ним – це різні речі. І жива віра – це дещо більше, ніж те, про що ти кажеш. А ти Біблію читав? Ну, можливо, намагався в дитинстві.
Ні, ну колись там десь щось читав, там, ну, бабка мені казала, типа, почитаєш, і я тобі конфетку дам. То да, читав, читав.
До речі, як тебе звати?
А, ну, мене звуть Борис.
Боря, мене Дмитро ще раз.
Пацани на районі просто звуть Боря.
Добре, Боря, дивись, ну, якщо людина називає себе християнином, віруючою людиною, якби, да, як я розумію, що ти вважаєш себе такою людиною, правильно?
Ну, ага, ну да, да. А що? Ні, ну але я не фанатик, ні.
Ну, відносно слова фанатик трошки не згоден, знаєш, тому що да, як люди вивчають науки, займаються спортом і посвячують цьому своє життя. Коли людина займається спортом все життя, то це спортсмен. Якщо він займається наукою все життя, просто з дитинства, то це науковець. А Бог, ну, Бог, який створив все, твої руки, ноги реально, створив ну, всі закони фізики, хімії і геометрію, алгебру, це все реально його творіння. І невже ми не можемо посвятити йому своє життя повністю від А і до Я? Друже, все ж давай повернемося до нашої теми відносно читання Біблії, наскільки це важливо. Тому що Біблія, ну, я як вважаю, це конституція Царства Божого. І кожна людина, яка називає себе християнином, віруючою людиною, яка посвятила своє життя Богові, вона зобов'язується бути слухняною Богові. Щоб дослухатися, наприклад, до цієї людини, то ти маєш їй як мінімум довіряти. Ти згоден?
Ну, получається, що да.
А довіряти ти можеш людині тоді, коли ти знаєш, що ти їй не байдужий, як мінімум. Або вона тебе любить, або у вас є з цією людиною якийсь договір. Ну, правильно ж?
Ого, ну да. Ну да, чуєш?
Боря, дивись, хочу тобі зачитати один вірш з Біблії. Це не займе в тебе багато часу. Це Якова, 2 глава, 19-20 вірш. Ти віруєш, що Бог один і добре робиш. Демони також.
Вірують і тремтять. Але чи хочеш ти знати, легковажна людина, що віра без діл мертва? Тому розумієш, якби якщо читати Біблію і довіряти її слову, то просто вірити в Бога – це мало. Треба вірити в Бога, в Бога і Богові. А щоб йому довіряти, нам треба відносини. І коли в нас вже є відносини, нам треба його слово, що є Біблія, що є Святе Письмо. І коли ти знаєш його слово, ти вже знаєш, і кому ти довіряєш, і в що ти віриш, і в його обіцянки.
Ага, ну, що ж. Получається, що да.
Боря, у мене є до тебе перше діло. Сьогодні неділя, церква.
А, ну чуєш, ну, в принципі, піцку я доїв, на півко мене бабок нема, ну а чо, пошли, а що ні?
Так що давай.